Знову маю для вас дуже важливе попередження про нову астроподію, яка може змінити абсолютно все. Вона є досить небезпечною, і я маю вас про це попередити, про всі ризики. другого квітня Марс переходить в знак свого максимального ослаблення, в знак Рак. Так як Марс у нас войовнича планета, планета війни, планета вогню, планета всього такого деструктивного, а знак Рак – це водний знак, і планета вогню в водному знаці, самі розумієте, почуває себе дуже погано, тому у нас може бути ризик небезпеки, яка пов'язана з водою. Будь-яка небезпека пов'язана з водою. Це можуть бути природні катаклізми, це можуть бути влучання, наприклад, в дамбу чи ГЕС. А міста, які знаходяться біля води, біля моря, теж знаходяться під загрозою. У всьому світі це може програтися як знову якась глобальна катастрофа, пов'язана з водою. Також можуть бути такі якісь політичні висказування, політичні переговори, але все це, ну, не призведе ні до чого конкретного. Тобто багато води в плані політики. Вони будуть це обговорювати, щось обіцяти, але не буде майже нічого доходити до конкретних дій. Тому зараз в інфопросторі можуть бути великі якісь обіцянки, дуже багато різних висказувань таких шокуючих, але до якихось дій воно може не призвести. Також від ворога можуть бути якісь там страшні попередження, залякування, але до фіналу воно може не призвести. Тому в політичному плані багато води, багато якихось лякалок, попереджень, але до діла може це не дійти. Тобто підведемо підсумки. Дуже велика небезпека від води залишається на весь місяць квітень і навіть на перший тиждень травня. Тому коридор затемнень закінчився, але розслаблятися нам ще не можна.